Друзі, всім привіт! Ви дивитесь канал «Автопогляд». Для тих, хто натрапив на це відео, ви, мабуть, шукаєте електроавто до 10 тисяч доларів. Сьогодні буде максимально широке розлоге відео, щоб розповісти і вибрати для вас таку топ-гарячу п'ятірку. Інформація, яка сьогодні подається, буде станом на кінець липня 2024 року, враховуючи, що ринок електроавтомобілів та автомобілів і законодавча база у нас змінюється та й може змінитися, тому враховуйте ці моменти, коли ви дивитесь, переглядаєте це відео, можливо, згодом. Отож, п'яте місце. На п'ятому місці я поставлю в один ряд не один автомобіль, а одразу декілька. Це автомобіль, який натяжку для мене вважається автомобілем чи автомобілями, тому що це декілька автомобілів. Це одразу ж Citroen C-Zero, Mitsubishi i-MiEV, Peugeot Ion, да, він якось так він називається. До них одразу добавлю, вибачте, що в один ряд, але добавлю одразу Шкода Citigo і, ну, мабуть, не Шкода Citigo, там, мабуть, буде тільки Volkswagen Up електричний. Ну і не знаю, там Dacia Spring, там ще можна, якщо до 10 ви знаходитесь. Ну, типу, от щось таке. Це мікроавтомобілі, маленькі автомобільчики з мінімум вигоди, з маленькими батареями, там, скажімо, там Volkswagen там, в районі 16, здається, кіловат. Враховуючи деградацію, вік автомобілів. Це, я вважаю, це маленький сіті-автомобіль для того, кому потрібно просто добратися з точки А в точку Б, в кого проблеми з паркуванням, в кого невелика сім'я, там невелику, потрібно великої місткості. Хоча я знаю, що є хтось і для сім'ї купує, там і діти, і все гаразд, і їм хватає апа. Але це, оскільки це маленьке авто, воно і дешеве у всьому. Мінімум комфорту, мінімум шумоізоляції. Особливо як беремо Ion чи i-MiEV, пижики, там і деградація вже, і зимою ти далеко там ніякі і 80 кілометрів можна проїхати, якщо ви захочете ще включити опалення. І 60. Задній привід, перепрошую, я з любов'ю ставлюсь до всіх, у кого там Tesla тройка чи багато автомобілів електро, у кого задній привід. Ну це маленькі колеса і щеплення, зимовий період, коли ви там на задньому приводі десь застрягли.
Ні. Ну, якби це маленький електроавтомобіль, кому потрібно мінімум вигоди, мінімум, не знаю, комфорту, потрібно дістатися в точку А, в точку Б. Але і запас ходу там не надто великий. Якщо ми говоримо про Up, чи вже його клон Citigo, чи Seat Mii електричний, ну там є резон брати його тільки тоді, коли він вже з 35-ї, 36-ї батареї, по факту. А до того брати його там з тими 16 кіловатами, і якщо це i-MiEV, він вже старенький, то і ще менше. Ну це настільки всередині дешеве авто, ну, ви відчуваєте себе там настільки скупо. Якщо вам воно підходить, ок. Тому що я розумію, що електроавто, там, i-MiEV, там, чи Peugeot Ion, там за C0 за там, 5-6 тисяч вже ви можете придбати. Але повірте, навіть в сьогоднішній п'ятірці з цих автомобілів, ну, це на п'ятому місці не так просто, тому що за 5-6 навіть, ну, вже 7 можна купити вже щось краще, набагато краще. Тому ось така ситуація. Останнє місце тільки тому, що це маленьке авто, яке не дасть вам найбільше комфорту, не дасть вам запас ходу, не дасть вам шумоізоляцію, комфорт в салоні і якийсь запас ходу, коли зимовий період. Це зараз включаєте там пічку і половина запасу ходу зникає зимою. Четверте місце. Я зараз почую там стільки коментів, вже телефон, вже зараз вже буде дзвонити телефон. На четвертому місці я поставлю Volkswagen Golf E-Golf з 24-ї батареї. Я вже чую, як дзвонить телефон, і розлючені власники Volkswagen кажуть, чого? Четверте місце? Гаряча п'ятірка, а E-Golf аж на четвертому і не на першому? Да, друзі, і для цього, повірте, з мого досвіду є ряд вагомих причин. Я люблю Volkswagen. У мене самого Volkswagen. Я люблю це авто, люблю посадку, люблю позицію. Це гольф, це еталон, це щось таке. Але, перше, ми говоримо про автомобілі електро, і 80% їх це пригнані автомобілі, ну, можливо, 70-75, це автомобілі з Норвегії. Перше, це проблема гольфа, це корозостійкість. Це дуже слабка корозостійкість гольфа. Друге, Вибачте, але ми говоримо про автомобілі, яким вже по 10 років. Крім корозостійкості, це проблема з компресорами, тепловими насосами, часто, часто. І третє, найголовніше, охолодження в ньому в батареї немає. І оскільки Volkswagen Golf MQB база – це автомобіль, на якому можна було зустріти і гібридну установку, і бензинову, і дизельний, і метанову установку, і електроавтомобіль. Батарею довелось в e-Golf робити таку хрестоподібну буквою N, тобто під передніми сидіннями, пройом, там де тунель під низом, форма там, де заповнюється під кардан повний привід, і під задніми сидіннями. Відповідно, ось це проблема, тому що коли ви купляєте автомобіль, якому 10 років, вам хочеться розуміти, що за 5 років я зможу цю батарею перепакувати, замінити. А в цьому і проблема. Через конструкцію цієї батареї перепакувати її вкрай важко. Підібрати елементи для того, щоб розмістити їх там зручно, порівнюючи з іншими автомобілями електро, в яких батарея більш правильної квадратної форми, важче, суттєво важче. На третьому місці я поставлю, зараз знову хтось здивується, Kia Soul Electro. Обґрунтую чому. Так, у них проблеми з батареями до 16-го року, внаслідок чого, що вони поголовно часто комірки вздувались, втрачали ємність. Так, але я говорю цінову категорію до 10, і однозначно до 10 ви зможете знайти батареї і автомобілі з 16-го року плюс відзивні, в яких замінено батарею. Повторюю, замінено на нову. По факту 30 кВт, 16 рік плюс. Однозначно вам треба шукати підтвердження цієї інформації, що батарея замінена і по ємності, і по відзивній кампанії. Так, Kia Soul по вигляду однозначно, що там порівнюючи там з Volkswagen Golf, Golf цікавіший. Але Kia Soul — це вже щось таке, що нагадує, повторюю, нагадує вам кросовер. Можливо, трішки вища посадка. Однозначно, це цікавіше авто для жінок. Люблять вище сидіти. Позаду трішки зручніше садити дітей. Вигляд нагадує кросоверний, тому що якщо уважно придивитися на Kia Soul, ви побачите електричний, що батарея все-таки в ньому понизу звисає. Звисає. Вона найнижчою точкою, мабуть, є. Це недолік, та, я розумію, але оскільки ви вибираєте 16 рік плюс, це трішки краща корозостійкість. Нова замінена батарея може бути, і однозначно деградація у ній, там пасивне охолодження повітря, деградація в нього Не буде порівнюватися з гольфовою. SK Innovation, відзивна компанія. І ось чому четверте місце. Так, можливо, третє місце. Можливо, це автомобіль вам не подобається по вигляду, і так часто буває. І часто люди обирають скоріше гольфа, ніж Kia Soul. Але, повторюсь, якщо брати Soul, то тільки 16 рік плюс, відзивна компанія, замінена батарея, тоді у вас нова батарея, ну, непоганий автомобіль по конструкції, доволі надійний. Перше і друге місце у нас буде поділятися. Вибачте, що я так розклав, але отак воно і буде. Назвемо друге місце. Ну, друге, перше. Один з автомобілів Renault Zoe. Так, Renault Zoe – це щось середнє між там комфортним Volkswagen Golfом і, там, скажімо, тим самим там Volkswagen Up, ну, типу, щось середнє, маленьке. І по якості Zoe – це не комфортабельний автомобіль, це щось дешеве все-таки. Ну, той, хто мені не вірить, просто спробуйте закрити двері, хлопнути нормально, так би мовити, дверима в Зойці. Ви відчуєте, як це все насправді, наскільки це дешеве авто. Це дешеве авто. Але на сьогодні, на липень 2024 року, ви можете придбати собі до 10 тисяч Зою з, однозначно з водяним, з повітряним охолодженням, перепрошую, Зою року 16-го, 17-го, з навіть 17-го плюс з 41-ю батареєю, батареєю 41 кВт номінал. І це найдешевша пропозиція такої ємності до 10 тисяч доларів. Тут виграє просто ємність, холодна ємність. Зоя – це автомобіль, в якому є активне охолодження, і це одночасно і мінус, тому що корозостійкість в Рено доволі непогана, можна сказати, еталонна. В нашій десятці це еталонна корозостійкість. Але і там є охолодження батареї, тому і деградація просто мінімальна. Було декілька програмних прошивок, внаслідок чого, що там сох міг бути і під 100%, і показує. Але повірте моєму досвіду, 17 рік, навіть з Норвегії, деградація батареї буде десь в районі 6%. Ми говоримо про реальну деградацію, не там от програмно прошити, що буде показувати 100. Ні. Але батареї там реально надійні, охолодження активне є, від чого і є недолік, що Норвегія, трубки охолодження кондиціонера, вони там часто перегнивають, окислюються, втрачають свою конструкційну цілісність. І з компресором можуть бути недоліки в Зойці. Але Цей 41 кВт. Ну, це найбільша ємність батареї, яку ви можете зустріти, до 10 тисяч доларів. Тому, якби, нема над чим думати. Ну, тобто, автомобіль доволі невеликий, але плюс-мінус місткий, але з такою батареєю гріх не поставити його, скажімо, на таке високе місце. Ну, як би не було смішно, зараз скажете, Андрій не зовсім здоровий. Перше місце з другим, з Зойкою поділяє Nissan Leaf. Розповім чому. Розповім чому. Чому? Nissan Leaf не еталон по батареї, в ньому немає охолодження. Якщо брати Leaf, то я б, мабуть, все-таки зупинявся на варіантах 24 кВт, а не 30, бо з 30 кВт батареями з комірками. Я саме говорю про автомобілі АЗЕО, ЗЕО, тобто до фейсліфту, до ЗЕ1, до 17-го року, грубо кажучи. Я би брав 24-ту батарею. Та, це батарея, яких немає охолодження. Абсолютно. І деградація в Норвегії за автомобілями, там, яким по 5-7 років, може бути і 10-15%. Автомобілі, яким 10 років, можуть мати від 10% деградації до 20-25, якщо це Америка, тобто, якщо вона там ще в Америці поїздила. Батарея не еталон. Але в салоні ви отримуєте комфорт. Якщо ми порівнюємо там з Зойкою, то це комфортний автомобіль. Повноцінно комфортний. Це непогана шумоізоляція. Непогана, враховуючи ціновий діапазон. Це якісні матеріали. Це не постійно такий жорсткий пластик і звук дверей, який виносить голову. Це наявність теплового насосу в деяких, ну не всіх комплектаціях. Це швидка зарядка. Якщо порівнювати з Renault Zoe, то Zoe – це однозначно дефект трьохфазної зарядки. Це постійно має бути струм стабілізований. І десь, якщо буде перепад по фазі, DC-DC, і блок, і зарядний пристрій, все під заміну. Зоя дуже боїться, ну, швидких зарядок, неякісних і трьохфазних, не стабілізованих. Дома від розетки зарядять ок. Десь на швидкій погано зарядили, зарядний блок можна спалити. Leaf, особливо беремо Азео. До Азео перші там 11-12 роки, там, коли там ще охолодження було водяного характеру, так би мовити, менш енергоефективні і батареї трішки гірші, то та, ну, швидкі зарядки, зарядні блоки там швидкої зарядки також, ну, гірші були. Ну, а візьмемо Азео, 13 рік плюс 14, таких проблем немає.
З недоліків. Корозостійкість краща, однозначно, ніж Volkswagen. Ну не дивуйтесь. Nissan Leaf краща корозостійкість, ніж Volkswagen e-Golf. Якщо ми говоримо про скандинавські країни. Не еталонно назвемо там запас ходу автомобіля. Але це непоганий, повноцінний, комфортабельний, гучно, да? Доволі комфортний автомобіль. По вигляду це однозначно, якщо б ви мені сказали по вигляду, це восьме місце з 5 би було. Ліф. Ну вибачте, ну ні задня частина, ні передня ліфа не викликає. Ну, Ліф, от я зараз сиджу в Ліф, і Ліф — це для мене автомобіль, який просто я сідаю всередину, і тут треба відкрити всі вікна, щоб просто звертати увагу назовні і не звертати увагу всередині. Ні всередині, ну це не називаємо, ну, непогано всередині, ну ззовні це жахливий дизайн. Але просто поясню, чому Ліф там на вершині нашого топу. Чому? Тому що введіть перепакування Nissan Leaf батареї на OLX, на Google. Десятки варіантів в любій частині України, любому куточку вам зможуть перепакувати під нову. 24 кВт, ну просто нову. 2,5-3,5 тисячі доларів. Ви маєте 24 кВт нову батарею, яка ще й буде легша на 50-70 кг, ніж заводська 24. Хочете 40 кВт, будь ласка, хочете 50 кВт, будь ласка, хочете додаткову батарею в багажний відсік, бо там реально простору дозволяє. Будь ласка, варіантів безліч. Знайти якусь проблему в Nissan Leaf, будь ласка, вводите код помилки, не заводиться. Зазвичай це проблема 12-вольтовим акумулятором, так воно і трапляється. Будь ласка, будь-які проблеми, мануал, будь ласка, все, все. Автомобіль по конструкції, зарядний блок, ну і сама конструкція автомобіля 24-ї батареї, деградація є? Є. І в Україні, враховуючи навіть це літо, ну, доволі жарке, вона доволі велика. Думаю, що навіть більше, ніж 3% деградації за рік. Це великий показник. Але хочете не нову батарею, беушну від заміненого автомобіля, в якому ще сох непоганий, від беушного автомобіля, який був у використанні. Без проблем, ставите, замінюєте. Хочете перепакувати – перепакувати. З запчастинами, не знаю, на Галичині кажуть, до вибору, до кольору. Будь-що. Оригінал, не оригінал. Що подобається. Поясню, чому він ще один вагомий показник до 10 тисяч. Тому що за 6 тисяч ви можете вже знайти Азео. За 5,5 навіть, якщо захотіти, можна купити кузов Азео В залежності від комплектації, можливо, не текна, не топова, але в якої буде вже якийсь показник деградації. Доїздити, якщо для вас ще достатньо, там, сохом там, 70%, скажімо, ще до 100 км, 100, 110, хто як їздить, 130 навіть виїжджають при такому соху. Літом продати цю батарею, купити нову 40 кВт і вкластися в 10 тисяч доларів. Мати 40 кВт нову батарею, повноцінний, більш-менш комфортабельний автомобіль. І все. Так. Так. Ліф. Ліф просто тому, що це настільки універсальне авто, батарея заміна, запчастини будь-які, рейки від Мегана, кермові. Ну, недоліків хватає. Кермова рейка, підрамники, салінблоки, ну, гальмівні супорта гремлять. Є, недоліків вистачає. Компресор, тепловий насос також буває вилітає, і в ремонті він доволі недешевий. І це тема, напевно, окремого відео. Але, ну, це універсальне авто. Про Ліф знають всі, все. І вам навіть не потрібно задумуватися, чому у вас там не завелося, або що, як вирішити проблему з цією помилкою. Просто вводите в Google, і вирішення одразу знайдеться. Тому що про цей автомобіль знають вже всі, все і наперед. Ось тільки тому Ліф на першому місці. З Зойкою, скажімо так. Десь так. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Можливо, нюанси всі не назвав, але якщо коротко. На п'ятому місці в нас Citroen C0, Peugeot i-MiEV, Volkswagen Up. Десь так. Маленькі, маленькі, дешеві автомобільчики, мінімум комфорту. На четвертому Volkswagen Golf, тільки через корозостійкість, неуніверсальність перепакування батареї і не надто еталонну надійність, як для Volkswagen, від чого від нього їх очікують. На третьому місці Kia Soul, але однозначно 16 рік плюс і замінена відзивною компанією батарея. На другому місці і першому Renault Zoe, але не 20, яка там третя батарея, а 41, 41 кВт. І 17 рік плюс, скажімо, і Nissan Leaf. Nissan Leaf, Azeo 24 кВт. А тут же вам вирішувати. Зручно купити його і за 7, поїздити декілька років ще, а потім замінити батарею на беушну, нову, все рівно вкладеться до 10. Ось так. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Ставте лайк, пишіть, який матеріал для вас буде саме цікавий. Хочете про щось дізнатися, підкиньте мені матеріал для відеоматеріалу, щоб вам щось розповісти цікавіше. Підписуйтесь на канал, телефонуйте, якщо вам потрібно перевірити, підібрати автомобіль. Ставте лайк, телефонуйте. До зустрічі.